Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Хочу скористуватися нагодою, поки ми з мамою в гостях у племінниць, щоб провела нам ось моя племінничка Ліана майстер-клас по млинцях. Завжди Ліана, як дізналася про цей рецепт, вона готує тільки так. І млинці виходять смачні. Ліаночка, ну, будь ласка, розкажи нам, як ти готуєш ці млинці і що сюди іде в це тісто.
Так, беремо 6 яєць.
6 яєць.
6 яєць. Рецепт буде на 1 літру молока. Так, 6 яєць,
Угу.
цукор і перемішуємо.
Взбили вже яйця.
Взбили яйця.
Розколотили, да? Не так, щоб дуже взбивали, а розколотили.
Ні, щоб пузирки з'явилися. Потім виливаємо літру молока.
Ну, ти перед тим, як ми починали знімати, то підігрівала трохи молоко, щоб воно не холодне.
Так, яйця і молоко повинно бути кімнатної температури.
Угу. Не теплої, а кімнатної температури. І не холодне, да? Не тепле, не холодне, кімнатна температура.
Вінчик, нам треба більшу миску пересипати.
Ось так. В більшу?
Да.
Ну, давай зразу ми пересипемо, переллємо в більшу миску. Так. З молоком ти розколотила.
Да, яйця розколотили з молоком. Тепер вкидаємо 2 стакана просіяного борошна.
Угу. Це на літр молока.
Це на літру молока. 2 стакани просіяного борошна.
Ну, ось воно.
Ось такі стакани.
Звичайний <laughs> граньоний гранчак, да, використовує племінниця мірний такий стакан, такий, як і я.
Гранчак. Тепер все перемішуємо.
Перемішуємо, щоб не було грудочок. То це ти цукор додала, да? А сіль ти не додаєш? Ні, да?
Ні.
Ну, я думаю, що за бажанням, то хто захоче, додає сіль, вона тут і не буде зайва.
Якщо це солодке,
Розколотили вже борошно, а тепер що ми робимо?
розколотили. Далі в сковорідку наливаємо олії.
А скільки? Чи ти приблизно
Ну, це дивлячися по сковорідці, щоб вона покрила отак ось одну.
повністю, щоб дно покрила олія, да?
Ну, да, щоб покрила дно олія.
А ну так колотни, щоб побачилися.
Ну, ось повністю, да. Так, гарно.
Да, десь наполовину сковорідки олію.
На третю частину, на третю частину сковорідки олії.
Да. Олія закипить.
Угу.
Потім ми її вкидаємо у тісто, перемішуємо і зразу ж на сковорідку.
Вилємо. Я такого ще <laughs> і не бачила, не чула. Бачите, як то кажуть, фішка цього рецепту на млинці, що ми, ну, зазвичай я олію наливаю в тісто, а тут отак наливаємо олію у сковороду, вона закипає і зразу ж виливаємо киплячу олію в тісто, да?
Да.
Угу. Чекаємо, коли закипить олія. Вже починає закипати, да? Олія прикрутили.
Да.
О, та вже закипає.
Вливаємо.
І розмішуємо. Розмішали гарно і зразу ж виливаємо на сковороду тісто. Так, перевертаємо вже млинчик ми. Ой, подивіться, які виходять млинчики гарненькі. Ну, зрозуміли це? Відміряли стаканом 200 міліграм тут. А це рецепт, як ти назвала цей рецепт? Ти то мені казала.
Цей рецепт називається 3, 2, 1.
Угу. Три чого?
Тобто 3 яйця, 2 стакани молока і 1 стакан борошна.
Угу. Ну, а цукор уже ж сіль, тоді вже ж додавайте за своїм смаком.
Одміряли ми такими стаканами.
Ну, да, ось такими стаканами. А олію ви зрозуміли, да? Оце на дно отак налили олії туди. Олія закипіла, зразу вливаємо олію у тісто, розмішуємо і починаємо.
І зразу на сковорідку і жарити.
І зразу ж на сковорідку починаємо жарити. Да. Ось такий це рецепт. І під відео ми напишемо рецепт на одну порцію.
На 1 літру.
Ні, на одну порцію, да.
На одну порцію, да.
Це ми наколотили ж на 1 літру, бо нас же ж чималенько.
Да.
<laughs> Нам треба млинців чималенько наколотити. А під відео напишемо на порцію. Це тобто 3, 2, 1. А це так і називається цей рецепт, да?
1, да. Да, 3, 2, 1.
На млинці. Ну, ось жаримо млинці. Ось ще раз покажу, які вони в нас виходять. Гарні такі млинці. Бачите? Ось так. Ну, і жовтенькі. Яйця ж домашні. То жовтеньке, жовтеньке виходить. Ось так.
Бачите? Ну, ось дивіться, які вийшли гарні і смачні млинці. Молодець Леоночка. Отака вона у нас господинька, племінниця. Ми дуже її любимо. Млинці до вареничка з черешнями також дівчатка закатали. І з полуниці. Приємного нам апетиту, або кажуть смачного, да? Хто їсть також смачного, кого зацікавив рецепт, буде написано під відео. Дякую вам за перегляд. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго!